Це триста тридцять два рішення на загальну площу сто тридцять сім гектарів. І рішення стосовно передачі приватної власності та надання земельних ділянок громадянам сто двадцять вісім на загальну площу шість вісімдесят шість га. Е, Також у дві тисячі тринадцятому році нами було підготовлено, е, та продано вісім, е, земельних ділянок, на, е, в тому числі на аукціоні, право на них, які набувалися через оренду. З загальною площею на один цілих сім гектара на суму один цілих чотири мільйона гривень. Е, Це, скажімо так, е, надходження від плати за землю за дві тисячі тринадцятий рік становили, е, сорок мільйонів гривень. У порівнянні з дві тисячі дванадцятому році це було тридцять шість мільйонів, у дві тисячі одинадцятому тридцять три, у дві тисячі десятому це було близько двадцяти мільйонів гривень. Також на сьогоднішній день у нас, е, працює робоча група щодо усунення порушень в сфері земельного законодавства. М, Також було прийнято і винесено, е, е, виконавчим комітетом міської ради тринадцять рішень, і де було, е, прийнято рішення про демонтаж п'ятдесяти, п'ятдесяти чотирьох об'єктів, які були встановлені з порушенням вимог чинного законодавства. Е, Постійно проводиться робота з, е, платниками, скажімо так, суб'єктами господарювання, які, е, самовільно встановлюють ці металеві конструкції, е, які з-, встановив, скажімо так, є на сьогоднішній день самозахват земельних ділянок.